Будь ласка, представтеся.
Доброго дня, мене звати Старовецька Ірина, я є регіональним керівником проекту «Підтримка заходів мережі центрів домашньої опіки в Україні». Ми працюємо в місті Львові на базі шпиталя імені митрополита Андрея Шептицького, і в нас в даному випадку є близько 70 підопічних, які, власне, обслуговуються в рамках нашого проекту. У нас є четверо працівників, які, власне, надають таку послугу. Це є медсестри, які є кваліфіковані медсестри, які пройшли спеціальне навчання. Є одна домогосподарка. Домогосподарка, власне, виконує функцію прання, тобто вона раз в місяць приїжджає до людей, збирає постільну білизну і через місяць привозить чисто, випрасувану і гарно складену білизну. Медсестри виконують не тільки медичні послуги, але, власне, і якісь соціальні маніпуляції, тобто вони можуть і проводити і закупи, вони і прибирають в будинку, вони і готують їсти, і готують підопічних, тобто і будь-які гігієнічні маніпуляції. Все це є, власне, в переліку послуг. Людей ми набираємо, таким чином, до нас можуть або люди передають одне одному, що є отака благодійна організація, є такий проект, і вони знають, що в нас мають бути тільки одинокі люди, або малозабезпечені люди, або люди просто, які попали в якісь такі дуже важкі, складні життєві обставини і залишилися самі, не маючи нікого, вони, власне, звертаються до нас. Ми тісно співпрацюємо з соцзабезами, які, власне, також не раз до нас звертаються, або ми до них звертаємося, і вони, власне, нам надають адреси. І ми вже тоді формуємо дільниці і відправляються медсестри.
Угу. Дякую.